На відміну від попередніх років, цьогоріч обласна федерація футболу вирішила провести фінальний матч не в Черкасах, а в Умані. В першому таймі більше ініціативою володіли білозірці, які створили кілька небезпечних моментів. А на двадцять другій хвилині «Зоря» повела в рахунку. Навіс Індутного і Олександров завдає влучного удару головою. Останню ж десятихвилинку першого тайму активніше провели господарі, на вістрі атак яких постійно перебував досвідчений Сергій Янчук. Саме від нього найбільше надходила загроза воротам «Зорі». Другий тайм фінального поєдинку почався потужним ударом Ігоря Індутного. М'яч струсонув поперечину воріт. А на п'ятдесят п'ятій хвилині уманчани відігралися. Янчук, отримавши пас, пройшов правим флангом, прострілив у штрафний майданчик, де В'ячеслав Гончарук, випередивши захисників і голкіпера, переправив шкіряну кулю в сітку – один один. Після цього суперники мали не одну нагоду для того, щоб ще в основний час вирішити долю почесного призу, але рахунок до кінця другого тайму залишився нічийним. У додатковий час цікавого на полі було мало. Запам'яталася лише велика кількість падінь та порушень, яких утім вистачало і в основний час. Тож усе вирішувала серія пенальті. Вже під час першого удару Янчук не зміг переграти голкіпера «Зорі». А фатальними для білозірців стали промахи Поліщука та Індутного. М'яч в обох випадках летів вище воріт. У підсумку в серії пенальті чотири три на користь Уманьферммашу. Футболістам уманської команди вручено Кубок Черкащини, медалі та дипломи. Медалі та грамоти отримали і гравці «Зорі». Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.